За долю нашої неньки України борються та переживають не лише бійці, які стоять на передовій, не лише волонтери, які активно допомагають нашим воїнам, а й увесь український народ. Студенти Черкаського медичного коледжу довели, що найбільш небайдужою за майбутнє нашої держави є саме молодь. Люди, які народилися і росли в уже незалежній Україні, які ніколи не знали і не бажають знати російського ярма. Багатство рідного краю, осяяне багатовіковими традиціями, піснями, легендами та історією, якою можна і потрібно пишатися, займає особливе місце в серцях молодого покоління.
Україна, рідний край, золота чарівна сторона. Скільки ніжних, лагідних слів придумали люди, щоб висловити свою гарячу любов до краю, де народилися і живуть. З давніх давен линула слава по світу про Україну, про її щирий, веселий і працьовитий народ, про лани широкополі і Дніпро, і кручі.
Рідний край. Він починається від батьківського порога, стежини, стрункої тополі, твоїх воріт з барвінку, який ніжно стелиться по садочку. Найсвятішими для кожного з нас є слова «Батьківщина», «Україна». Адже батьківщина – це не тільки Україна, а й рідна домівка і те місце, де ти народився і виріс, де минули найкращі роки твого життя.
Нема життя без України, бо Україна – це мати, яку не вибирають, бо Україна – це доля, яка випадає раз на віку, бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі. Багатовікова історія українського народу, на долі якого було досить лиха. Важко назвати країну, яка пережила б те, що пережила Україна за більш ніж півтисячолітнє поневолення.
Своє бачення незалежної України та свою любов до батьківщини майбутні медики втілили у патріотичних світлинах, кожна з якої розповідає свою особливу унікальну історію. Найкращі роботи, зроблені студентами, волонтери відправляють на передову.
Фотоконкурс і фотовиставка «Генерація Петріот» була підготовлена студентами і викладачами Черкаського медичного коледжу із великою любов'ю і великим натхненням. Сама ідея цієї фотовиставки була підказана життям, а також бажання кожної сучасної людини в цьому надшвидкому світі кристалізувати яскраві моменти свого життя. І це нагадує одвічне фаустівське «Verweile doch, du bist so schön». Зупинись мить, адже ти прекрасна. І ми запропонували нашим студентам зупинити цю прекрасну мить, щоб вони разом із нами подивилися на нашу Україну, як вони її бачать, себе в цій Україні, що для них слово патріотизм, любов до рідної землі. І студенти запрошують нас подивитися через об'єктиви фотокамер на їхню Україну. І мені здається, що вони винайшли свою унікальну мову для спілкування. Це мова фотообразів, яка зрозуміла усім – і дорослому поколінню, і юній генерації.
Яскравими моментами життя свого творчого колективу поділилася студентка Ольга Співак. Окрім того, що дівчина проявила хист до фотосправи, вона ще й поділилася поезією, яку пише сама.
Ти не знаєш, що це Україна. Це простір, де ранкове сонце сяє, де квітне на горбу стара калина і сонячне проміння все ласкає. Це простір, у якого небо синє, таке, немов новенькі акварелі. Завжди повітря чисте і прозоре, як влітку, так і в зимні заметелі. Ти не знаєш, що це Україна, бо ти нічого в ній зовсім не бачив. Це батьківщина прадіда і сина, що їх колись пан клятий закріпачив. А я живу тут, і я все тут знаю. Я знаю всю історію народу. Люблю я кожну вулицю і стежку, люблю також і матінку природу. Мені всього 16, але я дізналась про країну багатенько. Це дід Дніпро, це правнуки моря, уся земля – це рідна наша ненька. Це білі ночі влітку у Одесі, акації красуні та маяк, це привоз, жаргон, анекдоти, цим володіє одесит-моряк. Це місто України, місто Київ, що розіслалось понад хвилями Дніпра. Тут чути, як лунає рідна мова, тут повно ласки, всякого добра. Це шматочок старечого Львову, де є ярмарки, різна забава, де в повітрі кружляє запах, запах звичний, це львівська кава. Це заквітчені сиві Карпати, Коломийка, гірські джерела, незвичайні гуцульські такти та знайома стежка весела.
Активною учасницею фотовиставки стала Руслана Мірзоєва, яка за національністю є азербайджанкою, однак народилася і виросла в Україні. Тому для дівчини ці дві країни є рідними.
У кожної людини є своя батьківщина, яку ми не обираємо. Її дарують нам наші батьки як спадок, який ми повинні оберігати, цінувати, поважати. Дати відповідь на питання, де ж і є моя батьківщина, дуже складно. Я азербайджанка, але народилася на території України, я громадянка України.
Мені подобається підтримувати традиції і звичаї обох народів. Я пишаюся тим, що в моїй душі є неоціненний скарб – це культура двох народів, двох національностей, двох релігій. Тому я з впевненістю можу сказати, що в мене є дві батьківщини – Азербайджан – мій батько, а Україна – моя ненька.
В Україні з березня 2014 року по сьогодення наші бійці захищають рідну землю від загарбника, який одержимий ідеєю створити нову імперію зла. Проте історія переконливо свідчить, що всі вони йдуть у забуття. Шлях до перемоги довгий і кривавий, бо це війна, яка приносить загибель тисячам людей, спотворює мільйони душ і закарбовується у пам'яті багатьох поколінь. Ціна миру і свободи висока, бо це вибір гідних, вибір достойних. Задля цього наші хлопці роблять усе можливе і неможливе.
Студенти Черкаського медичного коледжу роблять усе можливе, аби хоч якось підтримати наших військових. Вони активно долучаються до волонтерської діяльності, збирають кошти на потреби бійців, плетуть москітні сітки, готують набори для сухих борщів.
Можна досить докладно і навіть цікаво говорити про волонтерську роботу в навчальному закладі. Це кількість осіб, які працюють, це їхні години, скільки вони плели сітки, це скільки зібраних коштів. Але насправді це не так важливо. Важливо те, що ці люди роблять це щирим серцем. Вони дійсно розуміють, що це потрібно, що хто буде це робити, якщо не вони. І дійсно це прекрасне відчуття, коли ти відчуваєш, що ти робиш, ти допомагаєш, ти когось одягаєш, когось годуєш. І маскувальні сітки – це також дуже корисна справа. І деякі люди сидять перед телевізором і просто дивляться новини, а деякі в цей час працюють і допомагають.
Наше виготовлення сухих борщів зараз найбільше в Україні. На кожному борщі є унікальна етикетка з фотографіями волонтерів, побажанням кожного з них. Потім це все запаковується, вакуумується і отримується такий от суховий набір. Далі це все вкладається паста, спеції та всі необхідні інгредієнти, такі як тушонка або те, що солдати вирішили додати самостійно.
Влітку співробітники Черкаського медичного коледжу зібрали допомогу у сумі 24 тисяч гривень. Список необхідного передав нам представник Автомайдану Олег Петренко. Ним ми і передали медикаменти та вироби медичного призначення для батальйону «Азов». Черкаський медичний коледж неодноразово брав участь у соціальних та благодійних проєктах, зокрема, «Твій талант на допомогу армії», збір теплих речей для бійців, плетіння маскувальної сітки. Священною місію допомагати та рятувати людське життя виконують наші випускники на сході України. Одним з них є випускник фельдшерського відділення Артур Погорілий, медик батальйону «Азов».
Студент навчального закладу Сергій Брагін продекламував вірш, присвячений Артурові Погорілому. Він пишається такими випускниками їхнього коледжу і намагається наслідувати їхні героїчні вчинки.
Коли в червоній зоні ти сидиш, на тій швидкій, що розсипається в дорозі, і бачиш ту болючу серцю мить, що побратима врятувати ти не в змозі. Ти адаптуєшся, збираєшся і йдеш, завжди вперед, нехай і проти страху. Ти віриш в те, що ще когось знайдеш, десь там в тумані пострілів і праху, і чуєш зов азовця недалеко, і бронік неважким стає в той час, бо ти летиш до нього, мов лелека, крилом надії огортаючи зараз. Ти падаєш над ним, в руках тримаючи лиш зброю, швиденько джгут ти накладаєш на плече, і віриш в те, що він повернеться до бою, і на той світ він точно не втече. Від поту вже промокла балаклава, а ти його заносиш у швидку. Як жаль, що не торкнеться тебе слава за ту роботу чесну і важку. Бо ти лиш медик, хоч для когось ти і Бог, і врятував життя ти вже не перший раз. Сьогодні лиш одного, а позавчора двох. Ну а для когось це залишиться наказом.
На жаль, не всі повертаються додому. Кожна смерть воїна-патріота – це невимовний смуток, сердечна журба, нестихаючий біль. Серед них, на жаль, є наші земляки, близькі, випускники. Згадуючи одного воїна, ми пам'ятаємо всіх.
20 січня у боях за Донецький аеропорт трагічно загинув медик, дитячий лікар, випускник Черкаського медичного коледжу, молодий офіцер Кондратюк Олександр Іванович. 11 лютого він з почестями був похований. У чоловіка залишилася мати та донька.
Студентка коледжу Вікторія Копійка переконана, кожному громадянину України не завадить хоч трішки патріотизму до землі, на якій він виріс. Дівчина з гордістю писала вірш про свою батьківщину.
Я не поїду з батьківщини. Вона мене, дитя, зростила і змалечку мене на ніжки підняла. Вона мене навчила в юність, квітчала, листям наді мною шелестіла. Вона, як матінка, мене любила. Мене Вкраїна годувала і поїла, хоч брали її темні сили, хоч революцію війна сповила, хоч обкрадали мою матінку, вона вродила. Вона родила кожного і сподівалась, що буде кожен цей про неї пам'ятать. Вони раділи, уквітчались, але покинули свій рідний край. А я залишилась самотня на Вкраїні, і лиш мені співали солов'ї. А знаєш, я ні краплі не жалію, що я не зрадила своїй землі.
Студентка Віталіна Пальтяй написала листа до воїна, який боронить нашу країну на передовій. Це послання вона зачитала для наших захисників.
Любий солдате, я не знайома з тобою особисто, не знаю твого імені, не знаю, де і за яких умов тобі доведеться читати цього листа. Навіть не знаю, чи взагалі отримаєш його. Але все одно хочу написати. Було б добре, якби це послання ти отримав разом з повідомленням про закінчення війни. Цієї звістки вже давно чекає вся Україна. Віримо, що правда на нашому боці, що перемога обов'язково буде з нами, бо інакше й бути не може. Ми підіймаємось з колін, розправляємо плечі та боремося за своє, бо воно по праву наше. Ти обов'язково повернешся в своє місто чи село, до сім'ї, рідних та близьких. Будеш героєм. Та чого ж будеш? Ти вже герой нової країни, чесної, могутньої, потужньої та щасливої. Тебе поважатимуть як творця нашого щасливого життя. Ми віримо у тебе та чекаємо. Сподіваємось, що війна дуже скоро скінчиться. Усіх винних буде покарано, і ми по-справжньому заживемо. Тільки вірте у себе. Ми живі, ми діємо і ми переможемо. Українці є, були й будуть. І як твердив геніальний син та патріот нашої матері України Тарас Шевченко, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! І всі, хто думає інакше, хто завдає шкоди, руйнації та болю нашій землі, нашим людям, нашій єдності чи нашій славі, вороги будуть відкинуті геть та подолані назавжди. Солдате, я вірю в тебе і прошу лише про одне – повертайся живим.
Викладачка Черкаського медичного коледжу Віталія Тимофєєва розповіла, що на сході країни свій святий обов'язок рятувати життя людей виконує близько 11 випускників навчального закладу. Також викладачка запевнила, що пишається студентами, які проявляють свій беззаперечний патріотизм.
Хочемо показати нашу відданість справі, яку виконують наші воїни-патріоти сьогодні, зараз на сході України. Студенти Черкаського медичного коледжу, як ви бачили, вони свідомо і емоційно прагнули все-таки передати ту інформацію, той весь спектр емоцій, які вони відчувають сьогодні, дивлячись новини, переживаючи за своїх рідних і близьких. Це дуже болюча тема для наших студентів, і ми прагнемо саме в цьому показати нашу єдність, нашу спільність у боротьбі за перемогу.
Викладачі закладу запевняють, що досить багато часу приділяють патріотичному вихованню студентів.
Діти дуже емоційно переживають події, які склалися в Україні, тому що події були дуже неоднозначними. Зокрема, ця ситуація, яка відбувається на Сході, вона не схожа на класичну війну, тому що державою-агресором Верховна Рада України визнала Російську Федерацію тільки в січні 2015 року. Тобто події були неоднозначними, діти дуже емоційно і дуже близько сприймають до серця все те, що відбувається в Україні, і намагаються підтримати бійців за допомогою тих засобів, які вони можуть. Тобто надають волонтерську допомогу, надають посильну матеріальну підтримку, надають плетіння сіток і просто приймаються і емоційно сприймають всі події.
В нашому коледжі проводиться дуже напружена патріотична діяльність, спрямована на те, щоб наш патріотизм був особистісно орієнтований. В межах особистісної орієнтації патріотичних заходів мною був розроблений такий проект, як «Хоробрі серця Черкащини». В цьому проекті ми разом із студентами проводимо активну наукову пошукову роботу по виокремленню тих героїчних імен наших медичних працівників, наших воїнів, наших волонтерів. І саме на прикладі таких особистостей виховуємо найкращі риси патріотизму наших студентів. Зокрема, серед таких найбільш відомих патріотичних імен, на які ми акцентуємо увагу на нашому проєкті «Хоробрі серця Черкащини», хотілося б назвати таких. Зокрема, це людина року 2014 року, уродженець Черкащини, міста Корсуню, Сергій Анатолійович Риженко. Це людина, яка прославляє Черкащину, будучи зараз головним лікарем Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечнікова. Завдяки його виключним організаторським здібностям, які високо оцінила наша держава, було організовано в дуже стислі строки всю необхідну медичну допомогу. Лікарі під його керівництвом в цілодобовому режимі надають всю необхідну можливу і неможливу допомогу бійцям. Саме за ініціативи нашого черкащанина в цьому році, наскільки мені відомо, було організовано проект «Медсанбат». В рамках цього проекту в стисло короткі терміни медичні працівники до своєї медичної освіти додають такий важливий компонент, як військова медична освіта. На прикладі Сергія Анатолійовича Риженка ми виховуємо своїх студентів, прищеплюємо їм кращі риси медичного фахівця. Особливо вражає наших студентів приклад випускника Черкаського медичного коледжу Олександра Кондратюка. Він навчався в нас на фельдшерському відділенні, закінчив наш коледж у 2003 році, потім продовжив медичну освіту у Вінницькому медичному університеті імені Пирогова. По закінченню даного закладу він працював лікарем-педіатром у місті Шпола. Як небайдужий патріот, він відразу відгукнувся і поїхав в зону АТО.
Приклад Олександра Кондратюка, він запалює серця наших студентів, він демонструє відданість медичній професії до останнього подиху. Зокрема, жителі Шполи, коли проводжали в останню путь, на колінах проважали цього янгола війни. Досить цікавим прикладом патріотизму є те, що патріотизм не знає вікових меж. Сторінки багатьох видань світової преси облетіла інформація наймолодшого кіборга Черкащини, 22-річного студента Сергія Галяна. Це приклад того, що війна не знає вікових обмежень, це приклад того, що людина навіть в молодому віці є патріотом, вона усвідомлює найкращі риси громадянина, проявляє свою активну життєву позицію.
У Черкаському медичному коледжі навчаються студенти, біженці із Донбасу. Всі вони за мирну, єдину Україну. У Артема Лазуновського у Донецькому залишилися батьки. Вони бояться залишати своє житло, адже його можуть забрати сепаратисти. Хлопець дуже сумує за рідними.
Мне есть что сказать своим близким. Но сейчас я хочу обратиться не к ним, а к своим знакомым, друзьям, студентам. За это время я понял главное. Цените своих родных. Говорите им теплые слова. Возьмите на себя часть их забот. А главное, вы их просто любите. Сейчас там жизнь не такая красочная, как могут показать по их новостям. На самом деле там в несколько раз выше цены. Там условия жизни очень рискованные, в первую очередь для самого себя. После 9 вечера у них комендантский час, и на улицу выходить абсолютно нельзя. Я не знаю, как дальше будет это все развиваться. Ко мне родители на Новый год хотели приехать, но этого не получилось, потому что если выезжаешь с Донецка, то обратно уже могут не впустить. Если я еще могу здесь как-то остаться, учиться, а родителям выехать и все бросить сложно.
Артем Нехаєв також родом із Донецька. Наразі там проживає його бабуся і батько.
Дорогая бабушка, ты осталась в Донецке и думала, что конфликт быстро разрешится. А мы с мамой приняли решение уехать. В Черкасах я понял, что наша родина – это не только Донецк. Здесь у меня появилось много новых друзей, а через 2 года я стану фармацевтом, и ты у меня будешь самой здоровой бабушкой в мире. Твоей внучке Лизе уже 3 года. Она очень скучает по тебе. Мы очень ждем тебя и любим. Приезжай быстрей.
Батько студентки Вікторії Гладенко Сергій довгий час допомагав нашим бійцям, а потім і сам поїхав на фронт добровольцем, адже зрозумів, що йому потрібно захищати свою країну на передовій.
Будь ласка, повертайся вже додому. Ти нам потрібен більше, ніж життя. Не смій віддати ти своє життя нікому, бо ти татусь, а я твоє дитя.
Я вранці тебе поглядом шукаю і сумом поглядаю у вікно. Цукерку на сніданок залишаю для свого тата, як раніш було. Надію твій дзвінок мені вселяє. Я прошу Бога, тільки не знедоль. Я голосно і гордо промовляю. Я знаю, мій татусь герой.
На жаль, і нашу родину не полишає тривога. Мій дядько Володимир зараз воює на сході України. Мама відзначає кожен день в календарі, коли він телефонує. Телефонує він не часто, але ми радіємо кожному йому дзвінку і в той час підтримуємо його морально.
Розуміючи, в якій непростій ситуації опинилася наша країна, керівництво Черкаського медичного коледжу робить усе можливе, щоб надавати допомогу нашим воїнам, біженцям і сім'ям тих, чиї рідні воюють на сході країни. Директор навчального закладу Інна Губенко розповіла, що працівники коледжу розробляють спеціальну програму реабілітації воїнів фізичного, психологічного і соціального спрямування.
Ми, якщо говорити про реабілітацію, стоїмо на порозі вивчення всіх цих питань. Тому що якщо говорити про розвинені страни і страни, і країни, які були в війні чи воювали десь за межами своєї країни, то там не стільки було втрачено людей під час бойових дій, скільки було втрачено за послідуючі 20 років від різних причин. Це і самогубство, це і пияцтво, це і замкнутий оцей образ житті в своєму особистому просторі і не виходячи з нього багато років. Є питання роботи таким чином, щоб створити умови цим людям, які на сьогоднішній день вже звикли до тієї системи життя, в якій вони опинилися. Пройшла адаптація, все. Але зараз їм треба повернутися до мирного життя, до роботи, до те, що вони повинні піклуватися і за оточуючих, а не тільки оточуючі за них. І тому сьогодні дуже потрібні люди, які будуть надавати цю допомогу.
Інна Губенко розповіла, що наших захисників активно підтримують не лише викладачі закладу, а й студенти.
І ми сьогодні, працюючи з нашою студентською молоддю, своїм прикладом, прикладом колективу нашого, надаємо таку дітям І психологічну, і іншу допомогу, яка дає можливість їм теж, живучи в нашому світі, в нашому суспільстві, концентруватися і робити добру справу. Сьогодні ми говоримо, що так, є призив, і люди повинні йти захищати країну. Є передова лінія медичних працівників, і повинні медичні працівники надавати різні види допомоги. Тому у нас є навчання рівний рівному студентів, і вони навчаються наданню допомоги, починаючи з першого курсу, які поступили у нас на базі 9 класів, і вони передають свій досвід школярам. Ми працюємо з школами міста, ми працюємо з різними верствами населення, які хочуть оволодіти основам надання невідкладної першої медичної допомоги.
Черкаські студенти – справжні патріоти. Своїми вчинками вони доводять, що майбутнє у нашої країни таки є, адже найцінніше багатство кожної держави – це її люди, а Україна може пишатися своїми нащадками.